Помилуй мені, Боже,
Всі тя хори, небес двори, Тройце славлять.
яко добрий
Свят, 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 Господь Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, Саваоф. Всі тя сили возносили і возносять. Свят, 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 Господь Бог, свят, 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 Христос Бог, свят, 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 Дух Святий, Саваоф.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Серафими,
Слава вишній Богові, на землі мир, в людях благовоління. Слава вишній Богові, на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
свят, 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 Господь Бог,
Прийшов час, щоб служити Господеві, владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
свят, свят, свят,
Помилуй нас, владико.
Нехай направить Господь стопи ваші.
Христос Бог, свят,
Помилуй за нас, владико.
Нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
свят, свят, Дух Святий, Саваоф.
Амінь. Благослови, владико.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
У мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цей те, що вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богом бережений народ наш, за правління військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країн, за те, що вірою живуть одни, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земної часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє є влада, Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і слави Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя.
Владико Господи Боже наш, останній височини і воїнство святих.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, щоб відпущення прогрішень подав душам нашим. Правилом віри і образом лагідності, учителем повздержності, явила тебе твоєму стаду всіх речей істина, ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багате очі священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Сильних і боговісних проповідників, найвищих апостолів Твоїх, Господи, прийняв ти в насолоду дібр Твоїх і упокій, бо болісті їх і смерть прийняв ти вище всяких плодів, єдиний серце віче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, в мирах святий священнослужителем показався ти, бо Христове Євангеліє преподобний сповнивши, положив ти душу твою за людей твоїх і спас неповинних від смерти. Ради цього освятив ти себе, як великий таїнник Божої благодаті.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діва днес предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують. Бо ради нас молить Богородиця привічного Бога.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселенної глаголи їх.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радуйтеся в Господі. Писати вам те саме мені не важко, але воно вам корисно. Уважайте на собак, уважайте на лихих робітників, уважайте на обрізання, бо обрізання то ми, що духом служимо Богові, що хвалимось у Христі Ісусі, не покладаючися на тіло, хоч я міг би покладатися на тіло. Коли хто інший думає покладатися на тіло, то я ще більше. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з коліна Веніямина, єврей з євреїв, фарисей за законом, щодо ревності я переслідував церкву, щодо справедливості в законі бездоганний. Та те, що було б мені зиском, ради Христа я вважав за втрату, ба більше, я вважаю все за втрату ради далеко вищого пізнання Христа Ісуса, мого Господа, заради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби лише Христа придбати.
Будьмо уважні. Алелуя.
Алілуя, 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 алілуя. І сповідять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою у церкві святих. Алілуя, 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 алілуя. Бог прославлюваний на раді святих. Алілуя, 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 алілуя.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім!
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї і по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Саме того часу Ісус оздоровляв багатьох від недуг, немочі та від злих духів, і багатьом сліпив дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили, що й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана. На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її вітер колише. На що ви вийшли глядіти?
На чоловіка, одягненого в м'які одежі, та ті, що в пишних одежі і в розкошах сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитися? На пророка. Та кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народжених жінок немає нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божім більший від нього. Весь народ, що я слухав, митарі визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А фарисеї та законовчителі відкинули Божий намір про них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Таке сьогодні дуже наповнене євангельське читання. Можна розвивати різні теми на цьому. Але головною темою є Боже об'явлення. Каже євангелист, що розповсюдилася чутка про Ісуса. А що таке чутка? Інформація. Ми живемо оцими чутками, ми їх збираємо.
І не до кінця навіть, може, вміємо чи критично ставитися, чи позитивно проаналізувати оці чутки, які до нас приходять. Але вони на нас мають неабиякий вплив. І часто буває, що ми навіть можемо собі псувати відносини між собою на основі чуток. Бо до чуток ми ще здатні додавати свої догадки. І, власне, що до Івана також дійшла оця чутка, але Іван Хреститель вже був у в'язниці. І тут проявляється, незважаючи на те, що навіть Ісус його називає, що Він є пророк, навіть більший від пророка. Але Він є людиною і проявляє також свою слабкість. А чи вартувало йому так провадити, строго провадити своє життя, як фізично, так і духовно? І тут немов би закрадається якийсь певний сумнів у Івана, і він посилає своїх учнів, щоби вони запиталися Ісуса, щоб Він ствердив, даремно чи не даремно. Ісус не відповідає прямо, але говорить, заохочує тих посланців, які до нього прийшли, щоби Івана переконали, що не даремно. Бо каже, що сліпі прозрівають, мертві воскресають, хромі ходять. Тобто Ісус передає інформацію Іванові, що